Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Що сьогодні хотів вам розповісти про відкритий ґрунт. Хоча в тепличці у мене немає полуниці, як у інших <laughs> фермерів, але я маю відкритий ґрунт. Ось так він виглядає і трішки тут. Що я вам хочу сказати, що вже настав час підкормки, а підживлювати я буду от таким от препаратом Рост-концентрат. Тут всі фази вегетації 5, 5, 5 у рівних долях азот, фосфор і калій. Значить, і плюс гумат калію, і плюс мікроелементи, такі як сірка, магній, залізо, купрум, в общем, тут бор, цинк, кобальт, напевно, я не знаю. От, тому дуже гарний препарат, збільшує врожайність в умовах далеких від оптимальних, знімає стрес при пестицидних обробках. Якраз саме у нас зараз проводяться пестицидні обробки, хімічні, проти шкідників, сприяє активному цвітінню, покращує ріст та розвиток надземної частини і підвищує вміст сухої речовини. Ось такий препарат, вони продаються різними формулами у значить, літровій ємності. Вони продаються 5, 10, 15. Різні формули є на різних стадіях розвитку рослин. Спочатку навесні було бажано дати азоту найбільше, але я взяв у рівних долях, щоб можна було застосовувати в якості підгодівлі і по ягоді. Тобто мені там азот уже не потрібен буде. По ягоді вже потрібен найбільший вміст, це магній обов'язково і плюс калій. Тому що саме калій відповідає за смакові якості ягоди, за її зовнішній вигляд, також щоб вона не була крива, горбата, пом'ята, це все питання до калію. Значить, відкритий ґрунт, позакореневе підживлення 20 мл на 4 ковпачки, ну, у мене є шприц, щоб зручно міряти. І кореневе підживлення 25 мг на 10 літрів води. І можна підливати під корінь приблизно по 50 грам. Я буду підливати під один кущик. Зараз заправлю свій акумуляторний оприскувач, я знімаю з нього розпилювач і просто такою тоненькою струєчкою воно мені під кущ добре все це діло потрапляє. І препарат максимально ефективно розходиться. От така справа. Нещодавно я проходився нові посадки нітромофоскою, десь пару днів тому. Ну, зараз ще пройдусь розконцентратом. Це органо-мінеральне добриво на основі гумату калію, містить комплекс макро, мезо та мікроелементів. Добриво забезпечує рослини необхідним елементам живлення, мобілізує імунну систему, що дуже важливо Покращує синтез цукрів, амінокислот, вітамінів в рослині, посилює поглинання води і кисню, що в результаті прискорює поділ рослин, інтенсифікує обмінні процеси. Ось такий гарний препарат. Тому, хто його ще не придбав, купляйте, дуже гарний, можна також підливати кущі. Ось у мене є така смородина, можна підливати. Так, друзі, вирішив вам показати невеличкий лайфхак, як зручно набрати з пляшечки. Дивіться, у мене отакий є шприц 25-кубовий і трубочка від крапельниці. Одяг сюди, якраз вона ідеально підходить по товщині. І можна у пляшку отако залізти і добре набрати 25 мл і висипаємо наш розчин сюди. Дивіться, як красива вода, да? Пофарбувалася. Трішечки набрали і сюди. Добре перемішаємо. І йдемо підливати. Ось так. Бачите, який колір концентрований. І пішов підливати. Ще хотів вам показати, звідки я беру воду. У мене ось, давайте сюди зайду, покажу, з криші стікає водичка і в єврокуб. Тобто вона абсолютно нейтральна, з мінімальним вмістом солей, дуже м'яка водичка. І там ще далі, де я вперше розводив, і там ще далі, де я розводив препарат, там другий єврокуб ще. Бачите, такий перехідник, щоб зручно було відкривати. І ось така дощова водичка дуже-дуже гарно для добрив підходить. Для хімії також її беру завжди, тому що деякі добрива, потрібно про це пам'ятати, що вони не працюють, якщо у вас, наприклад, дуже жорстка вода. Така вода у нас в криниці. А також не працюють деякі добрива, якщо ґрунт дуже закислений. Тому про це теж пам'ятайте і читайте, заходьте в інтернет, читайте, які препарати працюють при лужності води. Ось така цікавинка. Так, вмикаю балон і так, бачите, локально під кущик приблизно 5-7 секунд. За цей час встигає вилитись десь 200 мг.
От, і дуже зручно, не потрібно бігати з лейками. Бачите, яка струйка зараз вам. Ось прямо під кущик, локально. Дуже зручно. Не кваплячись, проходимо. Даємо підживу. І вже на днях буду провадити обробку від кліща. Можливо, ще змішаю проти плямистості щось. Дозамовив препарати, зараз чекаю. Ось так всерединку гарно. Цим кущикам уже по 3 роки. Так що в цьому році буду їх корчувати. Ну і так проходимо. Ось такий, бачите, в плодових таких утвореннях весь. І йому також необхідне живлення буде. Ось такий абрикос, також молоденький, бачите, ось вони всі наші квіткові брунячки йдуть. Так, кс-кс-кс, помічниця тут. Сьогодні, до речі, працювали півдня, варили оцю стійку на виноград. Тут гарний кущ винограду, робив двоплоскосну шпалеру, щоб оці лози було куди розміщати. І так само тут. Ось так. Потрібно натягувати проволоку буде. І буду ці лози розміщати. Також півдня на цю справу пішло. Так само, як тут. Бачите, ось стойки які. Так, ну що, ось таке моє звернення сьогоднішнє до вас. Дуже гарний препарат. До речі, можна додати ще до нього спичечний коробок нітроамофоски, але потрібно її розводити в теплій воді, щоб краще був ефект. І на відро води ще додати, окрім норм цього препарату, ще нітроамофос. Ось такий ось препарат. Тож, я ж кажу, форми є різні його. Відкритий ґрунт, навіть можна замочувати насіння та саджанці. Замочувати впродовж 10-15 годин. Ось дивіться, на паузу поставте, кому цікаво, склад НПК в рівних долях. І ось ще додатково сірка, магній, залізо, бром, цинк.
Ось такий ось препарат. Ну що, друзі, буду казати вам до побачення. Дякую за перегляд. Дякую за те, що ділитесь моїми відео, ставите лайки, пишете коментарі. До наступних зустрічей. Я пішов працювати. Ось вам хто вітання передасть. Кс-кс-кс. Вредно страшне. Все, успіху всім.